Я не знаю, в мене дитяче пишеться одночасно з дорослою, якось на тій самій хвилі, що пишеться, ну, умовно кажучи, доросла. От. І Андрусяк пророкує мені дитяче письменницьке майбутнє, не знаю, чи це так, але...
Він хотів сказати дитячу письменницьку старість.
Андрусяк би хотів, щоб всі книги.
Так це добре?
Anyway. Віршик називається «Веселі гостини». Ну, буває так, що завітають несподівані, неочікувані гості. Коли діло йшло на сон, завітав до мене слон. Він схотів вмоститись в крісло, та фотель бідака тріснув. Чай в горня я наливала, крутить хоботом він мало. Випив він какао чайник, зжер батон і тульський пряник. Брат вимкнув магнітофон. Застрибав у танці слон. Вази й люстри задзвоніли, слон кружляв, немов на крилах. Фільм я запропонувала з ікс ю ейського порталу, та злякався гість наш милий, в кадрі зловив гвинтокрила. Зжер будильник з переляку, розбудив батьків собаку, далі був лиш гвалт і лемент, битий посуд, вий сирени. Ми владнали все на силу, гостя з честю проводили, та зажеврів новий день, завітав до нас олень.
Ні, класно. Він має рацію.
Ну і от, мабуть, один з найхарактерніших моїх віршів. Те, що коли в нормальних людей пишеться навесні про любов, то в мене пишеться навесні ось щось таке. Перетерлися ремені, бо не воїн один. Я остання із племені вічно битих колін. Я остання із ордену вічно вимоклих ніг, хто дорогами Одіна язиком ловить сніг. Парасоль ненависниця, вічна подруга злив. Хто був дужим цар-птицею, той мене загубив. Кинув десь між дольменами, бо хто воїн один. Я йду, вже без племені, за зорею полин. Можна, до речі, по ходу ставити запитання або кидати капці. То я так говорю, говорю і...
А там є цей вірш "Вийду на трасу"?
А він, він в цій збірці, можу, можу його Special for you зачитати.
Ага, ясно.
Ну, ну, інтригуюча назва.
Я...
Вертаємось до ранніх віршів, до раннього етапу.
Да. Я багато подорожую автостопом по Україні і по світі, і, власне, багато віршів в мене навіяно цією автостопною тематикою.
А.
От. Тільки б його знайти. От вона. Коли в мене забракне хліба, я роздам птахам крихти віршів і вийду на трасу. Коли в мене забракне грошей, я віддам жебракам всі посмішки Будди і вийду на трасу. Коли в мене забракне повітря, я подарую землі своє тіло і вийду на трасу.
Класно. Класно. Класно.
Так, ну ще трошки чогось вічного, доброго, світлого. Щось воно не знаходиться. О, власне, епіграф з присутнього тут Романа Скиби. Може, істини ще не речено, а її вже всі зреклися. А я зашию рани травами і не повірю у дощі, якими лучать нас за хмарами із саморобної пращі. А я спечу з мигдалем печиво, по першій вирушу траві, туди, де істин ще не речено, де ми ще босі та живі.
М.
Ще один з моїх улюблених віршів. От, я от ніколи не ношу парасольок, навіть в такі зливи, як зараз. І одна з моїх прозових оповідок навіть мала відповідну присвяту тим, хто не носить парасольок. І віршик, власне, про дощ. Дощ сховає мене у кишеню свого балахона, сотні тисяч лисиць будуть бігти по шпалах услід. А я спатиму там, де вбирають гостей у корону, де ходив Тамерлан і чеширський чеширився кіт. Де до смерті мене залоскочуть, залюблять дерева, ті, яким не привласнено ще ні імен, ні землі. Дощ обійме за плечі, я стану його королева і навчуся літати у снах чи бодай на мітлі. Недопите какао чекатиме вірно на мене, запасатиме сонце на сум чи на зиму з вікна. У світи, там, де дреди у янголів вічно зелені. Я піду із дощем, а вернуся, як завжди, одна.
А,
От, ще один осінній такий віршик. Осінь вищіпує нас поодинці, мов брови, в грозах купає, розвішує десь по дахах. Серпень закусує губи свої кольорові і утіка, підібгавши рудого хвоста. Осінь нанизує нас на дроти телефону, осінь розводить лохів і вино, і мости, лучить каштанами в плечі, в серця і у скроні, на підвіконнях свої розставляє пости, пахне опеньками, медом і ще перегноєм, осінь вбирає нас в лати із листяних тіл, маки у руки дає, як освячену зброю, і випускає з облізлих натруджених крил. О, не знаю, ще чогось такого більш вічного, доброго. Диптих. Літаковий диптих. Знов таки епіграф зі Скиби. А на думському годиннику десять хвилин по житті. Перша частина диптиху.
Десять хвилин по вічності, слухаю я на Тірзена, ваша руда величносте, сир до вина нарізано. Двадцять хвилин до хмарності, з жовтнем літак заморений. Ваша величносте радості, я напророчу море вам. Грьобані авіалінії, крикне пілот, мов різаний. Ваша величносте з вирієм, нині режим безвізовий. Тридцять секунд по зіткненні, Джошуа Белл по рації. Нам гарантоване звільнення кодексом гравітації. Це перша частина диптиху, а друга трошки інакша. Наша осінь розбилася в літаку. Ми дізналися про аварію вранці від інформагентств. Трагедія сталася внаслідок зіткнення чи то з метеоритом, чи з грозовою хмарою, чи просто з влучно кинутим футбольним м'ячем. Тож ми випили ранкової кави з голих долонь, пом'янули, як ведеться, осінь хвилиною мовчання. І рушили назад в наше стареньке обжите літо. Ви ще не зовсім знудились?
Дуже цікаво.
Ну, у вас і верлібри, і такі цікаві, і силаботоніка на цьому. А до чого більше тяжієте?
Не знаю. <laughs> Ну, залежить.
Ну, це як, якщо вдається, так, на, на цьому. А ви себе в прозі не, не пробували?
Ну, верлібри — це рідкість для мене все-таки.
Ні, ну це верлібри, це, так?
Це... Ну, зараз це був верлібр, так, а перш...
А перед тим теж, теж були верлібри.
Ні. То не був верлібр, то римований вірш був.
Не перед диптихом, там щось було теж.
Да, перед диптихом було щось. Не пам'ятаю, що.
А в прозі? У вас от яскраві образи, теж от трошки насичення, ну треба е, на слух, можливо, трошки важко, а треба вчитися е, ну, дивитися реально в рядок, щоб його розжовувати, так,
Подивитись.
Ну ось останнє.
до, доживати до, до цього. От це насичення, е, насичення образів, можливо, е, воно не, е, ну, не на шкоду часом іде, тому що багато, дуже
Можливо, речення.
Ну, це вже не мені судити, не знаю.
багато там іде.
Може, вам, як читачу, це важко сприймати.
Мені дуже цікаво, настільки, ну, е, кожен вірш як картина. От е, ніби е, м, от ви читаєте вірш і уявляється якась така кольорова от, м, картина, от, якесь відчуття, там, якийсь е, настрій уявляється. Це дуже круто.
Ну, це добре, бо я теж бачу картини, <laughs> коли пишу. От, це, напевно, правильна тенденція.
І креатив відчувається там. От. Я ще ні в кого слова грьобаний не чув, в принципі. Можливо, там в Києві в цьому в,
Ну, там був, у мене два варіанти було. Перший варіант м'якший, прокляті авіалінії, але грьобані все-таки.
не звучить, не звучить, а так
От. Ну, ще один віршик, котрий був написаний в ніч з зими на весну.
Треба ще
Давно колись, не пам'ятаю коли, але на котрусь із весен був написаний.
Я так за голову кіно.
Гільзи і птиці мерзлі, як білий день, місто не варте драних твоїх легень, місто не варте, чом же тоді не спиш? Стануть за карту плутані колії лиж, стануть за карту скроні тайгових зим. Чуєш, не снились нам ні Алтай, ні Крим, чуєш, не зрились кедри нам і дуби, нас придорожні благословлять стовпи. Скільки б отців тут вдутів, синів, дочок, в горлах ангіни і золотий гачок, скільки б базарів, храмів і автострад, знають на дотик скільки облич і п'ят. Березнем мерзлим знов коронований кіт, військо вар'ятів свій поведе похід. Зрячому сонце, снайперові мішень, місто не варте наших колін легень. Лижі на дрова й гайда шукати брід, схиблений компас, компас захід видасть за схід. Далі з нічев'я, далі, на звук трембіт, прийме нас в плем'я перший весняний кіт.
Не. Це багато.
Так, ну і ще я знаю, що Скиба зараз кидатиметься каптями, але я довго жила хвилею останніх подій і тому не можу не прочитати ще одного вірша з
Перенасичено. Встигаю. Це
Все нормально, читайте.
революційного циклу.
Ми теж жили довго.
Е, віршик, ну, власне, я, я вже казала, що я є археологом за сумісництвом, е, от, і віршик присвячений е, харківським тітушкам, котрі е, наштовхнули мене на цінне наукове відкриття.
І померли в один день.
Ну, австралопітеки не, не вимерли, вони просто трошки трансформувалися, але вони поміж нас, тому що харківські тітушки – це особливий антропологічний тип, реально, і
Всі переселилися в Донецьку область.
о, класно сказав.
він мене вразив. Я їздила просто до Криму ще в Харків і в Одесу, з менш екстремально, але не менш яскраво. Отже, віршик. Повстануть зі сплячки австралопітеки, у штанях з лампасами вийдуть з печер, і встануть на варті дуби і смереки, і сонця загра на шоломах химер. І вийдуть грифони, і альфи, і омеги, і сфінкси, і скункси, що їх легіон, і стануть тополі, немов обереги, пліч-опліч із нами тримати кордон.
Ну.
Так, ну, мабуть, ще один останній вірш, і буду вас переставати мучити. Е, вірш присвячений моєму уявному, ну, якщо вірити в тему янголів-охоронців, то я часто думаю, що моєму дісталася дуже невдячна робота. От, тому що, ну, я примудряюся по життю в щось влазити. От, і думаю, що про це от народились такі рядки. Мій янгол-охоронець тяжко зітхне і знову не вилається. Йому стане сили читати молитву і йти слідом, стиха накульгуючи. Невдячна справа, вік не той, міць не та, а дурепа все лізе, то під вогонь, то під гору, то, че, то ще чорт зна в яке небуття. Мій янгол-охоронець справжній чоловік. Утримається від звинувачень і дорікань, мовчки витягатиме з полону, з полину, з боргів, з екзистенційних криз і небезпечних тріпів.
Він лише закурить нишком, і з передсердя зафігачить бичок у граю голубів, коли я стану за твоїм лівим плечем, аби не пускати смерть.
Ну, про рекламну паузу варто сказати, обґрунтуй, як це має відбуватися.
Да, я трошки скажу про збірку. Дивіться, в принципі, ці екземпляри, і в мене там ще є з собою кілька, вони поширюються безкоштовно, бо це є мої власні авторські. Але ми придумали таку акцію, ну, тому що більшість поетів, хороших, талановитих і вартих уваги поетів, зараз видаються за свій рахунок. І е, тому ми придумали м, таку акцію, щоб кожна, е, кожен випуск книжок по можливості підтримував випуск книжок наступного автору. Тобто, якщо ви не маєте можливість, але маєте бажання, ви можете отримати цю книжку в подарунок, цю і цю іншу. Якщо ви маєте бажання підтримати збірку чудової поетки Світлани Богдан, котра вже готова, от, то ви можете купити цю книжку, її офіційна ціна в книгарнях п'ятнадцять гривень, і ці е, кошти підуть на користь е, наступної збірки. Ну, а Світлана, в свою чергу, за рахунок продажу своїх збірок буде фінансувати інших поетів. І так по колу. Тобто ми хочемо, щоб поети могли друкуватися у такий спосіб не в мінус, а хоча б покривати витрати один на одного. Тобто я їх залюбки подарую, я не хочу, ну, я не, не маю наміру на цьому заробляти, рівно як і книгарні не мають наміру на цьому заробляти, і видавництво. От. Але якщо ви хочете підтримати таку хорошу справу, то ви можете купити, і я обіцяю, що ці кошти підуть на наступне видання наступної книжки.
Ну, власне, наразі ми дякуємо Олені Максименко. Хто має бажання, може звернутися от безпосередньо до неї, вона буде з нами ще тут в залі.
Угу. Дякую вам.
Власне, я люблю такі компактні об'єми, зручно кидати книгу в сумку. Я так думаю. Сьогодні, сьогодні хороший день для для справи.
Куди ви мене заберете?
Ну, треба тягнути, це треба мати і мужність.
Угу. Але насправді все основне і все неважливе. Якось до цього ставитися, то якось стає легше.
Поетом, а в частності з етносом.
А?